У Сумах попрощалися з померлим захисником Олексієм Зінківським. Голови Хотінської та Юнаківської громад розповіли, як триває відновлення після обстрілів. Житель Великої Писарівки створив у селищі музей борщу та сала. Упродовж середи 24 січня російські військові 12 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 56 вибухів. Великописарівську громаду російські війська обстріляли з гранатометів та артилерії. Зафіксовано 16 вибухів. Ще два вибухи внаслідок атаки дронів «Камікадзе». З мінометів та артилерії обстріляли російські армійці територію Білопільської громади. Зафіксовано 19 вибухів. Чотири міни було скинуто на територію Хотінської громади. Юнаківська громада зазнала артилерійського обстрілу – 8 вибухів. Мінометного обстрілу з боку російських військ зазнали Зноб-Новгородська, Есманська, Дружбівська та Свеська громади – усього 8 вибухів. Вночі четверга, 25 січня, російські війська з мінометів обстріляли територію Свеської та Зноб-Новгородської громад. Зафіксовано 9 вибухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, загиблих та поранених людей немає.
У Сумах попрощалися із померлим захисником Олексієм Зінківським. Біля Свято-Георгіївського храму зібралися його друзі, побратими, рідні.
Он мне нужен еще, очень нужен еще. Ему только 35. Только 35. У него же сердце, он же не должен был идти, у него же был белый билет. Он же не должен был идти. Конечно! Я ему позвонила, говорю: сынулечка родной, приезжай ко мне. Приезжай в Италию, я в Италии замужем, приезжай ко мне. Есть где жить, все. Он говорит: мама, что ты такое говоришь? Мой здесь брат, мой здесь... А я поеду, война. Это его слова. И я закрыла рот и поняла, что я не права даже такое ему предложить. Вот и все.
Это был самый лучший человек в жизни, самый добрый. Ну, он все для людей.
Ця людина багато чому могла навчити. Він завжди приймав рішення, крутився, йому хотілося зробити як можна більше користі в цьому житті.
Олексій, говорить його бойовий побратим, служив у 155-му батальйоні 117-ї бригади територіальної оборони. Додає, воювали разом з перших днів повномасштабної війни.
Він до початку вторгнення проживав в Києві. Був доволі таки успішна людина, мав свій бізнес, був депутатом міської ради Києва. Але коли почалося вторгнення, він бросив свою діяльність і приїхав до нас до Сум, тому що це його батьківщина. З перших днів він в спортивному костюмі, коли ще все це почалося, був не тільки спереді біля ворога, ми часто з ним заїжджали в розвідку в тили ворога.
Не відмовлявся ні від завдань, ні від чого. На початку війни він прийшов зі своїми дронами, коли ще це тільки все починалося. Так що Олексій віддався повністю справі військового.
Олексій Зінківський помер 21 січня, повідомили у Сумській військовій адміністрації. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.
Юнаківська територіальна громада розташована у 5-кілометровій зоні, що проходить біля кордону з Росією. У одному з прифронтових сіл цієї громади до повномасштабного вторгнення мешкало 4655 людей. Нині залишаються жити понад 3 тисячі, розповідає голова Юнаківської територіальної громади Олена Сіма.
Живемо ми нормально, як всі живуть. Всі старостати в нас функціонують. Комунальне підприємство працює, амбулаторія працює, школи в нас працюють дистанційно. Гуманітарною допомогою забезпечені всі села, яких налічується 14 сел, всі забезпечені. Допомагаємо громада всім, чим може. Допомагають фермерські господарства, які працюють на території нашої громади.
Олена Сіма каже, на відновлення дороги протяжністю 4,6 кілометри з обласного бюджету було виділено 12 мільйонів гривень. Зазнаючи обстрілів із території Росії, Хотінська громада також продовжує перебувати у зоні бойових дій, розповідає голова громади Микола Торяник.
Ситуація складна, безперечно, в нашій громаді, тому, ну, як і в інших, таких як Білополя, Краснополя, Юнаківка і Мирополя, це вони фактично одинакові, але вона контрольована. Я думаю, що все, що ми можемо сьогодні зробити для забезпечення, не можу сказати там належного, але нормального функціонування і життя наших людей, ми це робимо. Є бомбосховища, є заклади, всі заклади працюють. З 24 числа жодний заклад не закривався в нас. Безперечно, те, що ми можемо, маленькими проектами ми робимо самі за ті маленькі кошти, які в нас. Але великі проекти, да, от такі бомбосховища 5 мільйонів ПРУ протирадіаційне, і та сама дорога, яка була знищена, от, ми звертаємося до влади.
В рамках робочої поїздки до прифронтових населених пунктів начальник Сумської ОВА Володимир Артюх відвідав об'єкти цивільної інфраструктури, охорони здоров'я та освіти.
Практично у всіх місцях, де можливе знаходження людей, де надається відповідні послуги або культурні, або медичні, громадою зроблені такі індивідуально-колективні захисні споруди, які допомагають реагувати дуже оперативно, миттєво практично.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.
Ми запрошуємо вас до себе в гості, хочемо показати, як ми живемо і навіщо ми так живемо.
Житель Великої Писарівки Олексій Скоркін облаштував у селищі музей борщу та сала, розташований у цій хатині і має назву «Кумова хата». На порозі хазяїн музею частує гостей.
Я хочу запропонувати вам Згідно нашої української традиції, скуштувати наші запашні українські страви і скуштувати смачну медовуху.
Після частування чоловік веде всередину музею. Стіни тут прикрашають вишиті українські рушники, ікони та килими.
В цій хатинці свого часу жила моя бабуся, мої рідні, мені це місце дуже рідне. По-своєму, знаєте, буває маленька батьківщина в кожного своя. У мене це хатинка і поряд хатинка моя рідна батьківщина, де моє пройшло дитинство, де я ходив в школу, де бавився дитиною з хлопцями. І зараз мені дуже приємно запрошувати вас до себе. А якщо про нашу Велику Писарівку дізнається ще багато людей, я буду лише радий. Це буде мій вклад в розвиток нашої громади.
На дерев'яних полицях, власноруч виготовлених чоловіком, старовинні предмети побуту. Підлога хатини застелена сіном.
Сіном застеляли долівки наші пращури. Чому? Тому що це був, по-перше, матеріал, який був доступний кожному з наших земляків, так? А по-друге, це було дуже, дуже приємно відчувати такі гарні аромати з сіна. Я також зіслав свою долівку з сіном і хочу показати, що розповісти про цю невеличкий звичай, той, що був поширений в нашій місцевості ще в давнину.
По периметру кожної з кімнат музею розташовані дерев'яні пеньки, на них глиняні горщики.
Цей горщик мені подарувала одна жінка з нашого селища. Звичайний горщик, але йому вже до 100 років. Йому вже 93-94 роки, тому що це було і пра-пра-пра-бабусі.
Більшу частину експонатів, розповідає Олексій Скоркін, йому дарують, іншу купує. Показує ті, що привіз у музей напередодні. За ними їздив на велосипеді по снігу в одне з сусідніх сіл.
Оце був ціп старовинний. Раніше не було комбайнів на полях. Раніше люди серпом збирали колоски пшениці, клали їх на велике рядно, і саме завдяки я, щоб не зламався, саме завдяки круговим рухам отакою палкою, так, ціпом, який називається, вибивали з колосків зерно. Це ж цьому ціпові вже до 100 років.
Ще одне придбання чоловіка – грабки.
Раніше наші предки, пращури, не мали змоги користуватися, та й не було їх раніше мотокос, які були на пальному. Так, раніше були звичайні коси. І оці грабки прикріплялися до коси. Вони за рахунок того, що людина, ну або господар скошував траву, він мав змогу не лише там трішки трави скошувати, а більшу кількість.
Також пан Олексій збирає у жителів Великописарівської громади старовинні рецепти борщу. Наразі таких вивчив близько 10.
У мене задача не знайти найбільше рецептів. Моя задача знайти декілька старовинних. Наприклад, останній рецепт борщу, який мені розповіли про нього, борщ готувався без картоплі, борщ готувався з гарбузом.
Він був, отак само мав такий жовтуватий колір і такі речі. Але, ви знаєте, головне, що я зрозумів з багатьох людей, з рецептів використання борщу, те, що борщ потрібно варити з душею.
До повномасштабної війни Олексій Скоркін працював банкіром, але вирішив змінити професію на хобі. Понад 40 років його сім'я займається бджільництвом. Влітку 22-го року чоловік створив музей меду, а тепер в нього є власний музей борщу та сала. Їх пан Олексій позиціонує як народні музеї Великописарівщини. Додає, щодня в нього є відвідувачі.
Відвідини музею безкоштовні, навіть наїдки, якісь страви, українська кухня, запашний чай з медом, я все роблю безкоштовно. Це мій, ну я та людина, що притримує справу, якщо ти можеш, дай людині, ну, безкоштовно, тобі це вернеться. Я заробляю кошти від бджільництва, від реалізації продуктів бджільництва, а це моє хобі, яке спочатку мало хто розумів, а зараз люди просто відкривають рота чомусь, от і все.
Селище Велика Писарівка розташоване за 8 кілометрів від кордону з Росією і майже постійно обстрілюється. Це стимулює працювати ще більше, розповідає чоловік.
Жити потрібно сьогодні, зараз. Це моє рішення, це рішення всієї нашої сім'ї, нашої родини. Не тікати, не кудись лишати наше місце, де ми народились, живемо, а навпаки, вдвічі більше працювати.
Попри війну та обстріли, пан Олексій планує вдосконалювати свої музеї.
Цього року я планую на території цього подвір'я зробити велику старовинну піч і в отаких глечиках в українському вишиванці частувати гостей українськими стравами, приготовленими саме в глиняному посуді, то, що був раніше використовувався. А в тому в музеї борщ меду я планую зробити також велику піч. Це буде в великому приміщенні, там буде топитися і там може в зимовий період також відпочивати, проводити якісь майстер-класи, розповідати діткам про наші місцеві традиції, звичаї.
Усіх охочих Олексій Скоркін запрошує відвідати свої музеї і наостанок зачитує власний вірш побажання.
Просинайся, Україно, читай вірші золоті, хай теплом і квітом сяють твої думки молоді, хай збирається родина, діти бавляться мої, моя рідна Україна, щастя й миру на землі.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль та Вікторія Скоркіна. Суспільне новини. Сумщина.